Про важливість тісної співпраці духовної і світської влад черговий раз підтверджує відома істина, що закони виконуються тільки тоді, коли вони відповідають загальнолюдським нормам моралі та духовним цінностям. Розуміючи це, нещодавно головою Радехівської райдержадміністрації Надією Шостак було проведено зустріч з деканами Радехівського та Лопатинського деканатів Української греко-католицької церкви отцем Ярославом Михайлюком та отцем Богданом Левицьким, благочинним Радехівського благочиння Української православної церкви Київського патріархату отцем Зиновієм Середницьким та деканом Львівської єпархії Української православної автокефальної церкви Київського патріархату Іваном Скалішем. В ході зустрічі було намічено подальші шляхи тісної співпраці.
Як зауважили учасники зустрічі, їм вперше доводиться бачити, щоб голова адміністрації пригощав гостей чаєм. Усі попередні зустрічі проходили в оточенні певних органів, а окремі були вперше запрошені керівництвом такого рівня.
Наступив час зрозуміти, що без об'єднання нічого не буде. Мусимо всі об'єднати своїми зусиллями, своїми молитвами, і може ми тоді дійсно запанує мир, спокій і добро на нашій українській землі. І оскільки е, зараз триває рік Шептицького, я думаю, ми би мали спільно з вами всіма обговорити якісь такі заходи розробити щодо святкування. Але я би, власне, хотіла, щоб це було спільно і адміністрація, і культура, яка буде безпосередньо десь реалізовувати ті заходи, і наші церковні громади.
Митрополит Андрей Шептицький – духовний будівничий української нації. Він постає в нашій уяві як символ нескореного духу нації, її працелюбності, толерантності, незламності та мудрості. Саме тому проведенням заходів по вшануванню його пам'яті ми показуємо добрий приклад співпраці та єднання громад, зазначив декан Лопатинського деканату Української греко-католицької церкви отець Богдан Левицький.
Щоб тим самим ми показували добрий приклад співпраці і єднання духовного і національного в тім відношенні. Я бачу, ми завжди так тут всюди, і в Лопатні, і в Радехові, і православні, і ті разом єднаються, до могили йдуть, разом плащаницю виносять, о, разом їх.
Благочинний Радехівського благочиння Української православної церкви Київського патріархату отець Зиновій Середницький повідомив, що у цьому році Українською православною церквою Київського патріархату відзначається дев'ятсот років повісті минулих літ, в якій описано життя перших українських святих.
І це буде відзначатися також на, в теренах нашої, ну, там, патріархії, Київського патріархату. І оце дуже така знакова також подія. Знаєте, от це, можливо, одне із другим перекликається.
Шептицького відзначити його ювілей. Звичайно, це належить всім зробити.
І православним, в першу чергу, ясно, греко-католикам, і нам православним до того долучитися. Але бажано, щоб і греко-католики, коли ми святкуємо і митрополита Петра Могилу,
Угу. Угу.
Ну, а то й мови немає.
чи Липківського, у нас там є теж особистості такі, які вартують пошани всього народу, щоб ми спільно.
Так, так.
Запропоновані пропозиції були підтримані головою райдержадміністрації.
Але насправді є дуже багато людей, які прислужилися українському народу і як в православній церкві, так і в греко-католицькій. І, власне, дуже добре, що ми сьогодні так разом зібралися, що ми можемо десь самі ініціювати. А чому б нам, для чого нам чекати указу президента, а чому б нам не відзначити на території району, от, е, скажімо, ювілей такого-то, такого-то, такої-то людини, так, яка була в православній церкві чи в греко-католицькій, яка свій слід залишила, яка зробила багато для українського народу. І ми це можемо знизу ініціювати. Чому ж там одних, наприклад, згадуємо, інших не згадуємо. Ми ж це можемо все разом. І особливо це треба для нашої молоді зараз. І нам це зараз треба, власне, витягувати, згадувати, доносити, доносити особливо дітям школи, молоді. Готова і хотіла би почути і всіх пропозицій, кого би ми мали ще вшанувати.
Нікуди його не
Як ми будемо старатися робити добро, то, як кажуть, можна сподіватися і для себе чогось кращого. Бо кожний, як кажуть, злий поступок є гріхом, є проти Бога, і всяка неправда, і зло таке. А всі добрі вчинки оцінюються як Богом по-другому.
Не обійшло увагою питання функціонування російської церкви на території району. Як так, що одні церкви моляться за мир і перемогу українського народу, а інші складають пожертви і моляться за перемогу над українським народом, висловили стурбованість учасники зустрічі.
Мене цікавить десь ваша думка, ваше відношення і що нам всім разом робити з, власне, тим, що в Україні є церква Московського патріархату. Як нам до цього відноситись? Ну, зрозуміло, є Конституція України, яка нам каже, що ми маємо робити. З іншої сторони, чисто внутрішньо, духовно, ми відчуваємо, що це нелогічно, це якось не зовсім правильно, я би так сказала. Але от як нам діяти, як нам поступати, як нам бути в тій ситуації?
Від Бога та влада, яка визнає Бога. Та, що не визнає Бога, то є не від Бога. І то, зрозуміло, і то до того торкається, що це влада не від Бога, від диявола.
Так.
Бо там ясно сказано: не вбий і не пожадай нічого, що є в того ближнього. Амінь. І коли ця влада благословляє свою, використовуючи свою силу фізичну, так далі, на інший народ, пожадає на його волю, на його душу, на його все, на його життя і вбиває.
Його життя.
Тут, і, і, то треба конкретно казати, від, від кого ця влада. І цей релігійний провідник,
Робить так.
патріарх, ну сама слово патріарх, воно ж має, ну, величезне духовне значення,
І в Росії завжди це було.
який благословляє цю владу робити такі діла, вибачте, дорогі мої, перемогу українського народу, вони моляться за перемогу над нами.
Кожного дев'ятої години ранку б'ємо дзвони, молимося за перемогу українського народу у цій війні, за мир. От. І просимо, щоб ви на ектеніях, от, коли йде служба Божа, виголошували от таке-то прохання, що молимося за перемогу українського народу над ворогами видимими і невидимими, щоб Господь давав мир і злагоду народу нашому.
На жаль, серед обговорюваних питань і питання захисту вітчизни.
Ну, мусимо захищати свою землю. Так завжди було у всі часи, у всі віки. Е, ніхто, крім нас самих, не захистить нас, правда? Може бути стурбована Європа, може бути засмучена Америка, е, можуть бути різні е, дипломатичні, знаєте, реверанси в сторону України. Але тим не менше ми розуміємо, що це наша земля, і якщо ми її не захистимо, то ніхто нам не захистить її.
І питання, здавалося б, буденне, але грішне. Адже чистота і порядок не там, де прибирають, а там, де не смітять. І ми повинні усвідомити, що смітити – це також гріх перед Богом.
І я розумію, що це вже не є біда, це нам не завезли звідкись з іншої області, чи зі Сходу, з Донецька, чи з Москви. І е, десь навіть є нарікання людей, а ой, ми в такому смітті, чого не прибирають, що ті комунальні служби роблять. Та справа не в тому, що хтось має прибирати, справа в тому, що ми не маємо смітити. Якщо людина буде знати, що це є дійсно гріх, і вона має з нього сповідатись, то, можливо, це буде тим моментом, який буде її стримувати, то чинити.
У конструктивній розмові усі знайшли порозуміння і бачення того, що тільки через духовність можливий дальший поступ у побудові держави.
І на рівні району ми можемо вирішувати багато.
Багато.
Так. От. Ну, звичайно, деякі питання, можливо, стосуються, знаєте, для вирішення, які стосуються церковного життя, можливо, потрібно писати, питати і благословення наших єпископів і так далі.
Так.
От. Але так, на рівні району ми маємо змогу, ну, такі в духовному, в такому плані вирішувати ці проблеми.
Я вам щиро дякую за розмову. Рада буду вас чути. От, а я теж до вас буду телефонувати, буду вас кликати, буду з вами радити.